Варикоз вже турбує.
Бери Норматрокс, він порятує.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на капсули Linex Forte 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ну а далі, друзі, увечері 26 квітня в Броварах, це буквально під Києвом, під колесами голови місцевої райадміністрації опинилися 4 людини, і в тому числі і дитина. Про деталі цієї резонансної події з місця ДТП просто зараз на прямому включенні наш Андрій Люховець. Андрію, а чи є нові подробиці того, що скоїлось?
Доброго ранку ще раз, колеги. І от знаєте, я поки от тут перебуваю на місці ДТП, де відбулося воно 26 квітня, я зрозумів, що це дуже така жвава частина міста Броварів. І от тут один ТЦ, інший по ліву, по праву сторону. І от що я встиг знову ж таки помітити, що тут дуже багато школярів, дітей з батьками, тут десь ще школа розташована також неподалік. І от можливо, знову ж таки, що це був вечір п'ятниці, і от більш глобальніших наслідків, на щастя, вдалося уникнути. Але от зараз розберемося по усіх деталях, які були, які є на сьогоднішній момент. Отож, 26 квітня у Броварах у Київській області, як ви вже зауважили, сталася ось ця резонансна ДТП. Голова районної державної адміністрації міста Володимир Майбоженко, як попередньо відомо, не спинився на сигнал світлофора і наїхав на пішоходів. Про це повідомила Національна поліція. У результаті було госпіталізовано одразу 4 людини: 32-річна мати з донькою 2 років і також два чоловіки 29 і 26 років. Знову ж таки, за результатами попереднього обстеження у дитини перелом плечової кістки і підшкірна гематома потиличної ділянки голови. Про це повідомив голова Київської ОВА Руслан Кравченко. Також у решти потерпілих, за словами Кравченка, політравми, закрита черепно-мозкова травма, травми та переломи куприка, ключиці, плеча, лопатки, кістки носа, ребер і інших кінцівок, і також множинні травми. Це він повідомляв на момент 26 квітня, коли відбулася госпіталізація цих 4 людей. Згідно також з поширеними у мережі відео, видно по візуальним ознакам, неозброєним оком, я думаю, кожному, хто бачив ці відео, які розповзлися соцмережами, що водій був п'яним. Відповідно, одразу ті люди, які зібралися ось тут біля машини, які хтось знімав, хтось намагався людей дістати з-під коліс. І, до слова, до речі, ми намагалися знайти очевидців, які рятували, які допомагали, і навіть нашим інформпродюсерам вдалося одного знайти. Просто сьогодні, на жаль, не у місті. Але от в той момент це також було дуже важливо не знімати. А це, можливо, знаєте, така пересторога для усіх нас. От у такі критичні моменти не фіксувати на телефон потрібно відео, а рятувати одразу людське життя. І от в даній ситуації тут ж опинилася людина під колесами автомобіля, і потрібно було дуже швидко дістати і надати ось цю першу медичну допомогу. І от усі очевидці, хто були, вимагали, щоб поліцейські привселюдно зробили Алкотест безпосередньо винуватця, і на алкотестері, на драгері показали результати 2,31 проміле. Це загальним показниками середній стан сп'яніння, на межі уже станом сильного сп'яніння. І для того, щоб от розуміти, скільки і що було випито, до слова, допустима норма – це гранична 0,2 проміле. Якщо перевести 0,2 проміле в алкоголь, то можна сказати, що чоловік випив пів літра пива, 50 грам горілки або 200 грам сухого вина. Для жінок це 100 грам шампанського або також сухого вина. І тут знову ж таки в залежності від ваги і комплекції ще тіла. Але якщо брати ось цих от 2,31 проміле, це більше пляшки горілки. Вдумайтеся просто в ці цифри. І ми бачимо тут ще, знову ж таки, досі ще певні наслідки. Ось там я просто, знову ж таки, звернув увагу, металева труба. Це уявіть, от просто металева труба повністю погнута. А чотири людини під капотом знову ж опинилися цього автомобіля. Також ми спробували там припустити певний рух автомобіля. І от там вулиця йде Київська, це в напрямку з Києва безпосередньо. І автомобіль, судячи з усього, зараз ви на мапі можете побачити, він рухався з вулиці Київської і просто, знову ж таки, водій намагався швидко на червоне світло проїхати, не впорався з керуванням і от по цій амплітуді заїхав на пішохідну зону. А у мене, знову ж таки, є припущення, що якщо б це він рухався по прямій, швидкість була б набагато більшою. І, можливо, наслідки, знову ж таки, були б набагато фатальнішими. Одразу ж 27 квітня голову РДА було звільнено за підписом і за наказом президента України Володимира Зеленського. І на сьогоднішній момент міський голова Ігор Сапожко повідомив про стан уже постраждалих на вечір неділі. Внаслідок жахливого ДТП, яке сталося увечері 26 квітня, в Броварській клінічній лікарні стан потерпілих і дорослих, і дівчинки поступово покращується. За інформацією медиків, стан дитини стабільний, в дівчинки перелом руки та гематома голови. Надана вся необхідна допомога, вона разом з батьком перебуває в травматологічному відділенні. Мама дівчинки також перебуває в травматології під постійним наглядом медиків. Стан середньої важкості у неї. Один із постраждалих чоловіків досі залишається в реанімації, другого вже переведено до хірургічного відділення. Стан обох стабільний, загрози для життя немає. Вчора, знову ж таки, наші інформпродюсери поки шукали інформацію і про потерпілих, і про тих, хто може нам прокоментувати. І ми знайшли ще таку також інформацію стосовно того, що там дівчинка начебто загинула. Такі фейки також не потрібно розповсюджувати, потрібно слідкувати за інформацією, яку надають офіційні джерела. Це Знаєте, до слова, до того, що ми живемо у стані війни, і оці от фейки і емоційні якісь контексти завжди потрібно відслідковувати. На сьогоднішній момент винуватцю ДТП, голові Броварської РДА Володимиру Майбоженко, за вимогою прокуратури обрано безальтернативний запобіжний захід тримання під вартою строком на 2 місяці і без права внесення застави. За попередньою, знову ж таки, інформацією, винуватцю загрожує 8 років позбавлення волі. І я от просто ще раз от хочу наголосити, що дуже жвава вулиця. І от вечір п'ятниці, можливо, це от, якщо б це був інший, знову ж таки, день, можливо, це був вихідний, наслідки були б жахливішими. І які можливі причини, що святкував голова РДА? Ми також з'ясували, що 23 квітня у нього напередодні був день народження. Можливо, на п'ятницю переніс от святкування і от отак от відсвяткував. Колеги.
Дякую тобі, Андрію. Детально все розповів про стан справ і нагадав ту жахливу історію ДТП. Дякуємо тобі.
Спасибі, друзі.